Ось така краса вже створюється на нашому будівельному майданчику. Зараз завозимо керамоблок для нашого будівництва будинку в стилі хай-тек. Завод-виробник — це наш партнер Кератерм. Працюємо напряму від завода. Якість просто керамоблока супер. Побудований з цього блоку виробництва Кератерм уже не один десяток будинків. Якість просто на 10 з плюсом по 10-бальній шкалі. Розпочинаємо розвантажувати керамоблок, розставляти повністю по всьому периметру будинку. Нагадую, площа забудови 640 квадратних метрів. Ось такий вигляд має на сьогодні вже будівельний майданчик. Фундамент готовий, підлога по ґрунтам залита, колони вже всі пов'язані. Розпочнемо на днях встановлювати опалубку під колони, бетонувати. І також готуємо площадки під автомобіль. Буде заливатися бетонна стяжка 15 см. Армування буде арматурою 10 крок 200 на 200. Готується площадка, зверху буде вкладатися вже плитка. Ось такий вигляд має. Це в нас дренажні колодязі каналізаційні будуть тут стояти, бо дуже багато виходів з будинку і треба ставляти ревізійні колодязі. Ось така краса. Колони наші всі вже. Арматура пов'язана, у нас їх на будинку 16 штук. Деякі йдуть з чотирма арматурами, де дуже величезне навантаження, друге світло, 12 випусків арматур діаметром 16. Під навіс автомобіля також присутні колони. Тут по 4 штуки, також діаметром 16. І готуємо терасу. Тераса також у нас вже щебінь ущільнений. Будемо розпочинати вкладувати плівку, армування та бетонування. Ось така краса. Продовжуємо будівництво в Харківській області. Слідкуйте за нами далі, ми покажемо весь процес будівництва повністю під ключ даного будинка.